На початку двадцятого століття нещодавно винайдений двигун внутрішнього згоряння знайшов кілька простих і неймовірних застосувань. Незважаючи на всі ці експерименти, основні принципи роботи двигуна внутрішнього згоряння ніколи не змінювалися, хоча його компонування однозначно змінювалося з роками. Лінійна конфігурація, циліндри і їх поршні, розташовані в лінію, завжди залишалися найбільш поширеними з кількістю циліндрів, що варіюється від двох до дванадцяти і більше. Альтернативою є В-подібний двигун. Подвійний блок з чергуються циліндрами, розташованими в В-подібній формі. Всі їх поршні приводять в рух один загальний колінчастий вал. Це більш компактно, ніж рядне розташування циліндрів. В іншій компоновці чергуються циліндри, розташовані горизонтально один проти одного. Це дуже добре збалансований двигун, і він, як і інші, використовується в наші дні. Двигуни всіх цих варіантів компонування зазвичай працюють на бензині. Але двигуни можуть працювати і на інших видах палива. За довгі роки було випробувано велику кількість різних видів палива: метан, зріджений газ, навіть деревний спирт. Найбільш поширеним з них є зріджений вуглеводневий газ. Він має деякі переваги, пов'язані зі збереженням навколишнього середовища, хоча ніколи не зможе замінити бензин у великих масштабах. Занепокоєння щодо забруднення навколишнього середовища, пов'язане з бензином, було частково пом'якшено завдяки впровадженню неетилованого бензину.
Традиційно в бензин додавали невелику кількість свинцю, щоб зупинити передчасний вибух повітряно-паливної суміші в камерах згоряння, відомий як детонація двигуна, замість того, щоб просто швидко згоряти після запалювання свічкою запалювання, як це має бути. Розробки моторобудівників і нафтових компаній тепер дозволяють новим двигунам і багатьом старим ефективно спалювати неетильоване паливо після простих налаштувань. Але одна альтернатива бензину набагато важливіша за інші, і його популярність серед експертів різко зросла за останні двадцять років. Істотна відмінність бензинового двигуна від дизельного полягає в тому, що бензиновий двигун вимагає іскри для займання повітряно-паливної суміші, тоді як дизель цього не робить завдяки більшому стисненню суміші, як ми побачимо далі. Основні принципи роботи дизеля і його основні елементи дуже схожі з бензиновим двигуном. У нижній частині є блок циліндрів, що містить колінчастий вал, поршні, масляний картер. Є ще головка блоку циліндрів, але на цьому схожість закінчується. У головці блоку циліндрів немає спеціальних камер згоряння, просто група з трьох отворів, двох великих і одного маленького. Кожна група обслуговує один циліндр, два верхніх отвори, один впускний клапан і один випускний клапан, схожі на бензиновий двигун. Кожен клапан утримується на місці і діє приблизно подібно до бензинового двигуна. Але на відміну від бензинового двигуна, маленький третій отвір призначений не для свічки горіння. При піднятій головці блоку циліндрів можна побачити, що третій отвір з'єднує невелику камеру, встановлену в головці, відому як вихрова камера, з простором над поршнем, який зазвичай називають камерою згоряння. Кожна вихрова камера, яку іноді називають форкамерою або форкамерою, обслуговується механічною паливною форсункою. Їх не слід плутати з форсунками з електронним управлінням, що використовуються в бензиновому двигуні, які ми розглянемо в наступній частині. Поруч з кожною форсункою знаходиться елемент, який називається свічкою розжарювання або свічкою нагріву. Як і на бензиновому двигуні, головка блоку циліндрів кріпиться до блоку циліндрів болтами з прокладкою, яка герметизує стик. Так само, як і на бензиновому двигуні, впускний і випускний клапани відкриваються розподільним валом, що приводиться в рух колінчастим валом. Повітря засмоктується в циліндр, потім стискається, тому він нагрівається.
Паливо впорскується в гаряче повітря у вихровій камері. Вона закручується, випаровується і запалюється. Згоряючі гази розширюються в циліндрі і штовхають поршень вниз. Після цього видаляються відпрацьовані гази. У міру того, як піднімається повітря, стискає і нагріває повітря до температури вище температури спалаху палива, що випаровується, паливо запалюється без свічки запалювання, як тільки воно впорскується в цю гарячу повітряну масу. Оскільки запалювання залежить від тепла в камері згоряння, потрібні спеціальні заходи для того, щоб двигун був запущений холодним ранком. Як тільки ключ запалювання повертається, на приладовій панелі загоряється світловий сигнал. На цьому етапі свічки розжарювання в форкамерах працюють як електронагрівальні прилади, тому повітря в камері прогрівається. Потрібно всього кілька секунд, щоб сигнал на приладовій панелі згас, а свічки розжарювання в вихровій камері нагрілися до відповідної температури. Цей тип дизельного двигуна, у якому використовується вихрова камера, відомий як дизель з непрямим упорскуванням і зазвичай використовується в легкових автомобілях, але також звичайне безпосереднє впорскування, яке зазвичай використовується на вантажних автомобілях. У головці блоку циліндрів також немає спеціальної камери згоряння, лише група з трьох отворів. Два верхніх в кожній групі призначені для впускного і випускного клапанів. Вони утримуються на місці і працюють приблизно так само, як ми бачили. Форсунки мають різну конструкцію. Кожна розташована в головці блоку циліндрів таким чином, що головка форсунки виступає в простір над кожним поршнем, яке називається камерою згоряння. Як ми бачили, дизельному паливу потрібен вихровий ефект, щоб дозволити йому випаровуватися, тому поршні на дахах мають кільцеві камери, в які форсунки впорскують паливо. Незважаючи на таку різницю в подачі палива в камери згоряння, головка блоку циліндрів, як і на інших двигунах, кріпиться болтами до блоку. Процес згоряння в основному такий самий, як і в двигунах з непрямим уприскуванням. Це також залежить від того, як кожен циліндр стискає повітря, що всмоктується в циліндр до точки, де температура вище температури палива. Потім паливо впорскується безпосередньо в гарячу повітряну масу і спалюється.
Безпосереднє та непряме впорскування – це два терміни, які використовуються для опису різних дизельних двигунів. Існують також різні способи вираження розміру і потужності двигуна за допомогою чисел, його життєві характеристики. Відмітні цифри позначення автомобіля часто стосуються об'єму двигуна, хоча не завжди очевидно, яким чином. Цифра, що вказує на об'єм двигуна, відноситься до обсягу циліндрів, а не до якогось загального розміру. Обчислюється обсяг всіх циліндрів від верху до кінця ходу поршня і дається в кубічних сантиметрах. Насправді, оскільки тисячі кубічних сантиметрів дорівнюють одному літру, розмір двигуна часто перекладається в літри. Півтора літра сказати простіше, ніж одна тисяча чотириста вісімдесят шість кубічних сантиметрів. Два інших вимірювання двигуна, які часто наводяться, це діаметр циліндра та хід поршня. Внутрішній діаметр циліндра – це діаметр отвору кожного циліндра, виражений в міліметрах. Хід поршня – це відстань, яку проходить кожен поршень від верхнього положення до нижнього, знову ж таки виражений в міліметрах. Ще однією з життєво важливих характеристик двигуна є ступінь стиснення. Якщо не брати до уваги відсутність свічок запалювання на дизельних двигунах, це, мабуть, єдина відмінність бензинових двигунів від дизельних. На бензинових двигунах піднімається поршень стискає повітряно-паливну суміш приблизно на одинадцять. Виходячи з його початкового об'єму, перед запалюванням іскра запалює його. Кажуть, що двигун має ступінь стиснення одинадцять до одного. На дизелях, однак, ступінь стиснення набагато вище через необхідність піднімати температуру повітря, що всмоктується в циліндр, вище температури спалаху палива. На типових дизелях повітря стисається до одна ціла двадцять дві соті. Частина його початкового обсягу вдвічі більша, ніж на бензиновому двигуні. Температура стисливого газу підвищується. Як тільки паливо впорскується, воно відразу ж згорає і цикл триває. Всі ці характеристики впливають на те, як працюють двигуни. Вони особливо впливають на загальну потужність двигуна, його крутний момент або енергію обертання, а також на його швидкісний потенціал. На обороти двигуна, мабуть, найбільше впливає такт двигуна. Довгохідні двигуни, як правило, мають нижчу швидкість, ніж короткохідні. Частота обертання двигуна вимірюється в оборотах в хвилину. Кожен оборот – це буквально один оборот колінчастого вала. Більшість двигунів в сучасних автомобілях можуть легко розганятися до п'яти або навіть шість тисяч оборотів в хвилину.
З точки зору потужності двигуна, традиційно отвір розглядається як фактор, який має найбільший вплив на вихідну потужність. Чим більше діаметр, тим більша ймовірність згоряння, тим більше потужності передається на колінчастий вал. Саме тому перші двигуни ставали все більшими і більшими. Їх конструктори додали кількість циліндрів і зробили їх більшими в гонитві за більшою потужністю. Сьогодні ця думка переглянута з усвідомленням того, що потужне горіння не залежить від простору цього згоряння, у тій мірі, в якій це залежить від якості і регулярності, характеристики, які ми розглянемо трохи пізніше в цьому фільмі. Потужність двигуна, буквально продуктивність двигуна, в даний час виражається в кінських стилях. Це метричний еквівалент старої одиниці або в кіловатах. Зазначена цифра завжди є максимальною потужністю двигуна. Вона завжди повинна бути правильно вказана із зазначенням оборотів двигуна, при яких цей максимум досягнутий. Він відрізняє двигун, який виробляє потужність на високих обертах, від двигуна, який виробляє потужність на низьких обертах. Двигун гоночного автомобіля розроблений таким чином, щоб виробляти максимальну потужність на високих швидкостях, часто на десять-дванадцять тисяч оборотів в хвилину. Ця висока частота обертання двигуна перетворюється на високу швидкість руху, необхідну для перегонів. На противагу цьому, хоча двигун вантажівки може виробляти таку ж потужність, як і деякі гоночні двигуни, він буде робити це при значно нижчих оборотах двигуна, близько чотири тисячі оборотів в хвилину. Для високопродуктивного транспортного засобу швидкість менш важлива, ніж здатність легко та ефективно перевозити важкі вантажі. На цю здатність впливає не тільки потужність двигуна, але і крутний момент двигуна. Крутний момент зазвичай виражається в ньютонах на метр і як потужність дається як максимум при швидкості двигуна, при якій він досягається. Це означає, що крутний момент в сто вісімдесят ньютонів на метр генерується на колінчастому валу ходами поршня, коли двигун робить чотири тисячі оборотів в хвилину. На крутний момент впливає безліч факторів, але одним з найважливіших є хід поршня. Гоночний двигун з високим швидкісним потенціалом має дуже короткий хід. Якби хід був довгим, поршні рухалися б занадто швидко, щоб чинити опір створюваним силам. Але цей короткий хід означає, що сила кручення, прикладена до колінчастого валу з кожним ходом потужності, обмежена. Подумайте про те, щоб спробувати відкрутити тугу гайку за допомогою короткого ключа. На низьких оборотах двигуна крутний момент або крутний момент невеликий.
Дійсно, високі обороти об'єднують багато з цих малих крутних моментів в один великий, тим самим даючи високий крутний момент на високих оборотах двигуна, але це не дуже практично для вантажних автомобілів.
Вантажівкам потрібен більший крутний момент на низьких обертах двигуна, щоб можна було легко перевозити важкі вантажі. Якщо двигуну не потрібно розвивати високі обороти, то хід поршня може бути довшим, сили кручення, отже, більші, аналогічно відкручуванню гайки дуже довгим ключем. Навпаки, двигун легкового автомобіля повинен поєднувати в собі найкраще з цих двох положень. Як ми вже говорили, крутний момент завжди дається як максимум при оборотах двигуна, але що більш необхідно для водіїв, відмінних від гонщиків, так це крива крутного моменту. Іншими словами, залежність сили крутного моменту двигуна від швидкості обертання двигуна. В цілому, шосейним легковим автомобілем буде легше керувати, якщо він буде мати великий крутний момент на всіх оборотах двигуна. Це означає, що водієві не потрібно змушувати двигун відриватися від землі, не потрібно постійно перемикати передачі, щоб підтримувати швидкість, близьку до точки, в якій досягається максимальний крутний момент. Отже, як ми бачимо, конструкція двигуна дуже схожа на коней для різних цілей. Двигун вантажівки повинен видавати максимальну потужність і крутний момент на низьких швидкостях. Гоночний двигун робить протилежне, тоді як двигун дорожнього легкового автомобіля повинен робити і те, і інше. Вимоги до обслуговування двигуна легкового автомобіля зведені до мінімуму, але все ж виробники вимагають проведення певного планового технічного обслуговування. Згодом, звичайно ж, масло вбирає в себе все більше незгорілих частинок вуглецю. Якщо це не контролювати далі, масло забруднюється, що сильно знижує його змащувальну здатність. На найсучасніших двигунах рекомендується не рідше одного разу на рік повністю міняти масло і масляний фільтр. На іншому кінці часової шкали знаходиться ремінь Г Р М шістнадцять клапанного двигуна Ford з подвійним верхнім розподільним валом, який потрібно міняти лише кожні сорок тисяч кілометрів. Хоча ремінь може прослужити довше, його роль в ефективній роботі двигуна занадто важлива, щоб дозволити виникнути будь-якій проблемі. Тепер це все пункти регламентного обслуговування, які стосуються строго безпосередньо двигуна. Регулювання зазорів клапанів пішло в минуле завдяки появі гідравлічних штовхачів клапанів. Більш ефективний процес згоряння означає, що більше немає необхідності видаляти нагар, який полягав у буквально очищенні арок кожної камери згоряння. Насправді, якщо він не експлуатується неправильно або не нехтує, малоймовірно, що сучасний двигун серйозно вийде з ладу.
У наступному розділі фільму ми розглянемо технологію, як перевірену часом, так і сучасну, що забезпечує бензиновий двигун сировиною для згоряння. Ми подивимося, як ці системи підтримки двигуна подають паливо і повітря в камери згоряння. Як і традиційно, паливо змішується з повітрям в карбюраторі і впорскується безпосередньо у впускний колектор на сучасних автомобілях. Начебто іскра подається в кожну камеру згоряння якраз в потрібний момент по-старому і по-новому. А потім, наскільки ефективно і безпечно видаляються відходи згоряння.